Вашій увазі пропонується плавуча насосна станція для фекальних стоків. На фотографії, вірніше на цьому кресленні, представлена уже не ноу-хау, а представлена насосна станція, яка поставлялась на МХП, однак на це підприємство, на жаль, знімати там нічого не можна, тому нічого зняти не вдалося. Там була більш простіша версія на 4 поплавках. Тут ми вам пропонуємо більш надійну версію на 6 заводських поплавках пластикових. Фотографію я вам її скину. Для реальності представлена лагуна 40 на 40 метрів глибиною 6 метрів. Як у нас робляться лагуни? Це в основному викапується 3 метри або 4 метри глибина, потім насипаються борта по бокам з цієї землі, яку викопали, все устіляється пленкою. Потім постає питання, що робити з викачкою навозу і переміжкою насосу в цій лагуні. Як взагалі спорожнювати повністю цю лагуну. Перший є варіант, це, звісно, купити насос валоотбора мощності, який доволі дорого коштує, який треба чекати, поки він ще приїде. Брати на підприємстві доволі немаленький трактор, явно не Т-40, не МТЗ-82, і вже безпосередньо калатати з однієї сторони лагуну і тут під'їжджати бочечкою, вакуумом витягувати навоз, вивозити на поле. Це варіант хороший, але хороший він для заграниці. Чому? Тому що там є в наявності порядка 5-6 бочок, і коли один трактор колотить це все діло, то безпосередньо бочечки катаються собі, і цей процес є постійним. У нас виходить як? У нас немає в такій кількості обладнання в основному в хазяйствах, тому трактор колотить в холосту, палить дізель, а по факту одна бочка робить ходку за півгодини. Якщо трактор виключать, то безпосередньо за 15 хвилин опять густа фракція сяде і потім треба включати заново трактор. Тому це наша пропозиція є доволі простою, тому що по факту сам насос НПФ 3-метровий, от ви бачите, представлений наш уже скільки ми його років робимо, він є неубиваємий. Ця конструкція є доволі простою на 6 поплавочках, і безпосередньо вона потребує єдиного. Єдиного, щоб були люди, які будуть тягати цю насосну станцію по самій лагуні. Тобто рівень водички, по-перше, якщо буде падати у вас, то безпосередньо насосна станція буде нижче робитися. Переміжка ж тут у нас у насосі відбувається. Насос можна перемістити, якщо у вас уже мало там залишилося взагалі. Рівень навозних стоків маленький, то, звісно, або маніту, розжимаються оці 4 гайки і піднімається насос, ставиться аж повністю сюди догори, і насосна станція може вбирати стоки Самі-самі-самі, ну, самі-самі отут низькі. Однак при таких розмірах лагун я впевнений, що вони ніколи не вибираються під самий нуль. Що стосується підключення, тут уже ми не поставляємо гофріровану шлангу, її дешевше купити у вас. Як вона буде проходити по рівню навозу, 20-літрові обичні каністри з-під міндобрив або ще чогось там гербіцидів, чіпляються за проволоку і безпосередньо виводиться ця шланга. В основному ми пропонуємо цю плавучу насосну станцію, тому що невідомо, що з берегами у кожного із хазяїв, в основному це 45 градусів пленка. Хто може собі дозволити, тому ми пропонуємо такого плану місточок. Цей місточок також на двох поплавочках, і він у нас безпосередньо плаває на рівні води або вище, або нижче, або вище, або нижче. Людина по місточку цьому проходиться, при необхідності переключає ручку в положення, зараз покажу вам так, щоб якось так, опа, переключає в положення переміжки, дотягується сюди, положення переміжки або положення викачки. Що стосується під'єднання. На підприємствах явно є якась стара бетонна плита, до якої можна заштробитися. Тобто сам місточок у нас поставляється безпосередньо без цієї штуки, з такою пластиною. І цю пластину ви просто спокійно можете прикручувати до бетонної плити, яка не дасть цій конструкції нікуди діться, скажімо так. Так, приберу водичку. Тобто, отака от пропозиція проста, да, потребує, щоб працювали з нею люди. Однак більш простішого варіанту, я думаю, придумати неможливо. Тим паче на базі серійної продукції, запасні частини, все постійно в наявності у нас є, без питань. Поплавки українські заводські, насос, оця вся насосна станція монтується на березі, потім маніто опускається в оцей отот лючок, насос закручується, ставиться місточок і тільки експлуатуйте. От такого от базове рішення, яке здатне у вас бути в будь-якій точці, плюс ще й плавати по поверхні. Так що звертайтеся, фотографії по насосній станції більш прості для МХП теж надішлю, фотографії інші теж надішлю. Все.